Сьогодні ми будемо міняти наші двірники передні. Подивимося поступові кроки. Міняємо вперше. Побачимо, як і що з того вийде. І обов'язково закрити вікно, оскільки може ось ця штука вдарити і розбити скло. Для того ми підставили тут, там де пружини, щоб загальмувати удар, послабити, інакше кажучи. І тепер ми можемо спокійно будемо це знімати. Ось так воно виглядає. Місце помічене ось такими шершавенькою поверхнею, де треба підтиснути, тобто воно було закрите. Тут ми підтискаємо і знімаємо. Ось так. І воно відкривається і далі йде ось так. Бачите, ось так воно виглядає. Кріплення є на гачечок. Ось. Ось гачок цей, який входить сюди і затискається. Ось тут таке йде кріплення. Наступним етапом ми це все акуратно знімаємо. Так. Так. Отже, в нас Subaru Forester. Міняємо щітки. Ось такі ми взяли дві щітки. Менше, значить, у нас є 450 мм, 18 розмір фірми Superflat і Superflat більший 600 мм. Це є водійська сторона. 24 за номером йде в нас. Ось так вони виглядають. Зараз з другої сторони вам покажемо. Ось. Ось такий ряд. Ну і далі ми будемо тепер їх встановлювати. В цій упаковці 450 мм ось такий двірник у нас, або дворник. Ось так він йде в комплекті.
Такі запчастини до нього. Вони будуть вставлятися ось в ці пази, в ці пази кріплення. І в додатку ми отримуємо ще ось таку, як би сказати, інструкцію маленьку. Зараз ми її вам продемонструємо. Отже, у нас ось така інструкція йде з різноманітними кріпленнями, їхніми видами. QR-код тут у нас є, можна засканувати, щоб знайти дані більше. Ось. Ось так. Пізніше в додатку я ще вам ці фотографії надам для перегляду. Ось, ну і ми далі будемо тепер встановлювати. Кроком ми знімаємо ось цю таку заглушку. Так. І дивимося, де в нас буде перед, де буде зад. Так. В попередній фірми Bosch ось є ось так. Стояло воно ось таким варіантом. Значить, і тут ми дивимося, щоб наша гумка була так само встановлена. Ось. Тобто це буде перед у нас. І тут написана фірма ось. Так. Ось так має бути складено. Так, бо воно потім тут затискає, як прищепка. Тут є маленький такий, ось бачите, вхід. І цей вхід має зійтися з ось цим входом маленьким. Ось. Ну, а зараз будемо пробувати встановити. І далі вам покажемо. Тобто дирка до дирки має вийти, і тоді накрити, і зверху буде в нас ось ця накладка. Ось. Не тою стороною ми поставили. А де воно є? О, отако. Ось так. Ось так має виглядати. Пробуємо. У нас ось така схема. Ось це Треба запхати глибше. Ось це, бачите? Треба запхати глибше так, щоб то зайшло. Надпис ось тут. Оце є перід. Так якби до нас дивиться, до дзеркала. Далі кришечка не накриється, якщо ми не запхаємо добре оцей штир в глибину, щоб він сів, а щолкнути має. Ну, але з розумом також, бо це є пластик. Ну і тоді зверху вже накладається ось це і закривається. Ось так воно виглядає. Це малий. Малий правої сторони від водійського. А зараз будемо робити сам водійський. Пробувати поставити. Знімаємо тепер з водійської сторони. Так само треба підтиснути. Ось де воно є той пази, і вони мають відпустити. Ну, ми підмальовуємо ось таким маркером. Підмальовуємо тут іржу, забираємо. Ось бачите, яка іржа. І будемо тоді встановлювати. Необхідно цей штир з гачком запхати сюди всередину до щелчка. Ось. І потім то накриваємо і ось тут закриваємо. Ось так воно виглядає. Спереді обов'язково має то писати. Завели наш автомобіль. Нагадуємо, що це є автомобіль Subaru Forester. Ось запалення, ось тут ми завели його. І далі будемо пробувати робити так званий тест-драйв вікна, як воно нам прочистить. Так. Ось, бачимо відразу, як воно працює. Витирає достатньо добре. Притискання є чітке. Звуків зайвих немає. Відповідно, ось якщо взяти навіть набризкати, так, як воно миє нам. Правий, лівий, так. Якщо взяти частіше витирання, ось.
Так. Дивимося, як там. Зараз покажемо не з салону, а з вулиці як. Так, ось як воно працює з вулиці. Дивимося. Важливо, щоб ось ці кути вони витирали тут. Бачимо, так, вони не б'ються один об один. Стоять правильно. І витирають відповідно правильно. Все підійшло по розміру. Ну і все. На цьому ми закінчуємо нашу зйомку. Всім бажаємо мирного і гарного дня або вечора, хто коли буде переглядати це відео. Хто бажає, може підписатися на мій канал, поставити лайки, підтримати. Ну і далі ще багато буде нового в рубриці нашій.